Давайте раз і назавжди викреслимо з української історії Івана Федорова. Зараз я вам все поясню, друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Справа в тому, що Іван Федоров – це московська традиція. Коли Іван Федорович, як він себе підписував, навчався в Ягеллонському університеті в Кракові, він писав Іоаннес Федорович. Коли він працював в 50-х, 70-х роках 16 століття в Москві, він був Іван Федоров. А коли він повернувся знову на наші землі, то він підписувався Іван Федорович Друкар. Так, це наш перший друкар, який ніколи себе тут не називав Федоровим. Він так був названий в Московському царстві. До речі, з приводу його походження точаться дискусії, адже на своїх книгах він завжди ставив герб Шрінява, що говорить про його очевидне походження або з білоруської, або з української шляхти навіть. Тож, друзі, давайте поважати цього видатного друкаря і писати і називати його так, як він себе просив називати – Іван Федорович. Невже ми будемо йти за дудкою Москви?